Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Україна на першому етапі очікує мобілізацію щонайменше 4 тисяч в'язнів. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, мотивація наших в'язнів сильніша, ніж у наших звичайних солдатів. Тож їхнє звільнення – це лише частина мотиву. Вони хочуть захистити свою країну і хочуть перегорнути сторінку свого життя, пояснив міністр. Передбачається, що поки засуджені проходитимуть службу лише в частинах, повністю сформованих із колишніх в'язнів, якими керуватимуть кадрові військові. Саміт миру в Швейцарії завершився 16 червня заявами лідерів країн і публікацією спільного комюніке. Текст документу опублікований на сайті Офісу президента України. У спільній заяві йдеться про те, що захід відбувся для того, щоб посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до всеосяжного, справедливого та стійкого миру для України. Учасники погодились, що мають спільне бачення в трьох аспектах. По-перше, українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. По-друге, учасники саміту наголосили, що в Чорному і Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Всі депортовані та незаконно розміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні мають бути повернуті в Україну. Володимир Зеленський наголосив, що приєднання країн до комюніке продовжується. США вважають законним використовувати активи РФ для підтримки України. За даними ЗМІ, використовувати доходи від заморожених на Заході активів РФ, щоб надавати підтримку Україні законно. У цьому немає правових заперечень. Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. Протягом доби в Україні будуть застосовувати погодинні графіки відключень. За даними НЕК «Укренерго», з 11 до 22 години обмеження будуть діяти для більшої кількості споживачів, ніж і в інші години. Причина – прогнозоване зростання споживання на початку робочого тижня. За інформацією голови «Укренерго» Володимира Кудрицького, у наступні кілька тижнів будуть відключення світла у ті ж самі години, що й сьогодні. І ситуація в енергосистемі буде важчою. Так триватиме орієнтовно до кінця липня.